Добрий ранок, це світанок, і я нарешті дочекалася приходу цієї гості. По-перше, тому що сьогодні четвер, ви розумієте, що сьогодні грошовий день. І по-друге, ні, по-перше, з нами Анесті Абсолют. Добрий ранок тобі. А по-друге, в нас сьогодні грошовий день.
Добрий ранок.
<laughs> А да, а от, ну ось так.
А що у нас дівишник? Да.
Як твій настрій?
Я сьогодні в максимально святковому настрої. Знаєш, мене Різдво ще нас доганяє. Сьогодні така ялинка.
Угу.
Вчора ж у нас були піжамки, а сьогодні я ялинка.
Вчора піжамки, да. А сьогодні ялинка.
Да.
Я відчуваю, знаєш, аромат мандаринок, щось тут в нас є, якийсь листочок. Що сьогодні буде за практика, що ми сьогодні будемо робити з тобою?
Ну, ми продовжуємо з вами наш марафон залучення успіху, багатства, щастя, да, всього найкращого.
У 2025 рік?
І я знайшла для вас дуже цікаву традицію. Одну, скажімо так, це не зовсім ритуал, це традиція китайська. Я люблю взагалі китайську культуру, я вважаю, що це одна із найстародавніших культур, вона дуже насичена, дуже цікава. І вони дуже люблять гроші і знають толк в тому, що там робити, якісь справи з грошима. Тому
А це прям якась святкова традиція, яку повинні робити всі під час, там, я не знаю, святкування Різдва або Нового року, чи це просто...
вони роблять те, що ми будемо робити сьогодні, саме на свій китайський Новий рік. Але чого нам чекати лютого?
Угу.
Ну правильно? Ми з вами будемо, ну ми ж європейці, ми будемо зараз використовувати, ми їх трошки опередимо.
Погоджуюсь.
Так, зараз, Ліда, ти маєш зробити, показати всім, що нам буде потрібно. Значить, бери, будь ласка, мандаринку.
Вона вже в моїй руці.
Далі. Зелений папір.
Ну так, да, він є, в принципі, в кожному домі, тому, боже, я спрошу відкрити верхню шухлядку, він там лежить.
І візьміть, будь ласка, зелений папір.
Зелений папір, боже.
Але, ну, почекай, ті, у кого є дітки, у вас по-любому вдома є звичайний кольоровий папір.
А розмалювати олівцем швиденько можна?
Я думаю, що це дуже довго буде хтось малювати, але для особливо наполегливих людей можете, я дозволяю. Треба папір зелений. І обов'язково, щоб він хоча б з одного боку був зелений, не обов'язково з двох.
Що ще?
Гроші. Будь-яка монетка.
Якогось особливого номіналу?
Без різниці.
Просто, угу.
Абсолютно. Да, нам треба будь-яка монетка.
Монетки саме.
От у нас монетка 5 гривень.
Угу. Все зрозуміли? А зараз в ефірі наймузичнішого каналу лунає кліп, а ви поки готуйте всі реквізити, які нам зараз знадобляться. Не перемикайте. Добрий ранок, це світанок. Я знаю, що всі чекали цю гостю, як і я, дуже сильно. І хочеться вже якомога швидше провести грошову практику від Анесті Абсолют. Привіт ще раз тобі.
Привіт ще раз.
Так, розкажи, будь ласка, зараз ми будемо робити і практику, яку варто зробити саме в новорічну ніч.
Ніч.
Да.
Ми вже підготували папірець, монетки і є мандаринка.
Угу. Мандаринку.
Ось, що ми робимо далі, але перед цим, як ти будеш розповідати, розкажи, що це таке?
Угу. Що це взагалі за дійство, да?
Да.
Дивіться, мандарини взагалі в китайській традиції вважаються символами успіху і достатку. Саме мандарини. І у них навіть є така традиція на свята дарувати один одному мандарини. Це посил грошових потоків, і це, знаєте, наче таке побажання іншій людині мати багато грошей, багато процвітання. Тому, ну хто ми такі, щоб теж не зробити таку практику? І так, що нам потрібно буде? Чого ще зелений папір? Ну, давайте вже, ви ж в мене відміннички, да? Ви дивилися всі ефіри, ви вже пам'ятаєте, що зелений колір – це колір любові, колір анахати і успіху. І тут ми поєднуємо китайський символ процвітання мандаринку, зелений колір нашої любові і процвітання, ну і, звісно, грошики. І для чого ми все це робимо? Зараз ми будемо створювати грошовий амулет. Після цієї практики у вас залишиться тільки ця монетка, яку ви кинете собі в гаманець, і вона буде з вами разом усюди ходити і приваблювати до вас гроші.
Угу. А ще віддавати ароматом мандаринки.
Да, це може бути. Давай зараз, що ми маємо робити? Ти береш мандаринку,
Давай. Я з радістю беру мандаринку, боже.
але ти її не їси, не чисть. <laughs>
Ти знаєш, я сіла на місце Даніеля, і <laughs> все, що я беру їстівне, мені одразу хочеться. Це просто, слухайте, це не він, це просто місце таке заколядоване.
Ну, це вайб такий. Так, тримай монетку.
Так.
Зараз ти маєш її запхати глибоко в мандаринку, прям от щоб її не видно було, а потім загорнути дуже плотно в зелений папір.
Легко.
До речі, поки Ліда робить цю практику, хочу вам сказати одну річ, яку вам ні в якому разі не варто робити на Новий рік. Я просто зараз згадала, знаєте, цю традицію написати якесь побажання, спалити і випити.
І випити. А чому?
Будь ласка, ніколи цього не робіть.
Ми завжди так з мамою робили. Одного разу я чуть не спалила дім.
Ну, окрім техніки безпеки, <laughs> поговоримо з езотеричної точки зору. Цього не можна робити, тому що ви своє бажання, яке виписали, ви його спалили, анулювали. Тобто ви Всесвіту показали, що воно вам не потрібне, воно не має для вас жодної ваги. А ще й потім оце все спалене, оцю всю енергетику обнулення, ви ще й випили, ще й бажано з алкоголем. Да? Тобто те, що от...
З бульбашками.
Да, все, що не треба робити, ви робите. Тому, якщо ви хочете, зробіть отаку мандаринку. Якщо ви пишете свої побажання, не паліть їх, а навпаки, от як можна більше прописуйте вже у 12 годині, але нічого не спалюйте. Я вас благаю, хай ці бажання потім у вас на ялинці заряджаються. Ану покажи.
Дивись.
Боже, де навіть не видно нічого так сховала.
Майстриня.
Майстриня, так. Тримай тепер, загортай, клади по центру. І знаєш, отак як?
В серветочку можеш на столі.
Отак?
Отак, да. Загортай. Це те, що роблять на свята з сім'ями.
Боже, звідки вони беруть ці традиції? От просто скажи мені.
Ну, це дуже старо.
Дуже стара?
Оце саме дуже стародавня, да. Або в зелену тканину загортають, а ми зараз зробимо в зелений папір.
Угу. Так.
Так, все. Нехай кожен член вашої родини зробить собі отаку мандаринку. І хай вони лежать у вас на новорічному столі. Отак можеш просто з фруктами покласти.
Ну, слухай, нехай вона буде з нами цього тижня.
І мінімум добу вона має отак от лежати. Вважається, що ефірні олії мандарина, вони насичені цією енергією багатства, благополуччя, і вони зараз заряджають природну енергію, світла, радості. В європейській традиції взагалі мандарина – це сонце, світло, радість. В китайській – це благополуччя, успіхи, гроші. Ну, а ми використовуємо їх як нам хочеться. Потім цю мандарину не треба їсти. Через добу ви розгортаєте цей папірець,
Дістаєте монетку.
дістаєте монетку і мандаринку можете винести на вулицю, згодувати якимось пташечкам, але самі не їжте її, будь ласка, і не треба її викидати в сміття теж. Просто винесіть на вулицю, лишіть якимось тваринкам, які, можливо, поласують цим фруктом.
Це Анесті Абсолют людина, яка зробить все, що потрібно, щоб покращити ваше життя. Хочете грошей, вона їх буде кликати в ваше життя. Хочете дістати, я не знаю, якісь питання, знайти на них відповіді. Настя знає, як це зробити. Мені здається, немає нічого, чого Настя не знає в цьому житті. Тому я тебе буду дуже сильно чекати завтра. Дякую дуже, Анесті Абсолют, а ми продовжуємо. Муа.